Фаркоп для автомобіля Passat B5 в кузові седан та універсал. Комплектація фаркопу складається, власне кажучи, сама силова частина, бокові кронштейни, гак знімається на двох болтах, таким чином він фіксується. В комплекті також йде пластина, тримач під розетку, болти кріплення, інструкція, відповідно сама розетка, провід та кріплення під, мається на увазі кріпильні матеріали для розетки і для провода. Фаркоп пофарбований порошковою фарбою, стійкий до корозії, чітко стає в штатні місця. На табличці вказане допустиме навантаження. Ось, власне кажучи, так він і виглядає.